ЖРЕД має вивозити сміття і ремонтувати міжбудинкові проїзди. Сміття вивозить, але сміттєві баки по півдня стоять під вікнами першого поверху і смердять його мешканцям. І проїзди ремонтує, хоч і кривенько. Якщо ЖРЕД щось робить неякісно, жителям треба писати заяву, щоб ЖРЕД робив якісно.
Може, десь неякісно відпрацювали, ну заяви такої не було. От ви мені зараз сказали, ми звернемо увагу на це питання.
А чому не можна зробити одразу якісно? Нема грошей, старий тариф за нинішніми цінами покриває лише собівартість обслуговування будинку. У прибиральниці зарплата тисяча триста. Так? Ні. Просто комунальна територія нічия. І наш з вами спільний будинок виходить нічий. Тому хтось його затоптав, заплював, обмалював і загидив.
Если вы в собственном доме живете, то все делаете к лучшему, правильно? Так и здесь. Надо только у лю- людям поменять свое отношение к общему. Общее — это не значит ничье. Общее — это тоже наше.
Двір Райдуга. Так, цей литовець, який вже давно живе в Україні, пропонує назвати О С Б Б на три будинки. Райдуга, бо будинки з різнокольоровими балконами, а проблеми у них спільні, комунальні. І, напевно, досить серйозні, якщо вигнали людей на збори під зливу при плюс два.
Аль. Ні, ніяк не задоволені. У нас, е, наприклад, було таке, що м, е, де ем, електрика, так, е, де лічильники, так воно відкривається зовсім. Я пішла туди, кажу, так ви ж, пожалуйста, прийдіть, да, що ж зробіть. Каже, це ваша справа. От. Це ваша справа. І так посміявся ще надо мною, хі-хі, да ха-ха.
Роботі ЖРЕДу Альп присвячені цілі окремі сторінки на місцевих інтернет-форумах. Користувачі пишуть: не пощастило. Не пощастило і нам отримати коментар, на що люди платять квартплату.
Значит, вы не задавайте мне дурных вопросов.
Люди хочуть прозорості і порядку у будинках, але є ще дещо. Це новий закон України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку.
До першого липня, я повторюсь, е, пов- повинно бути створене О С Б Б у кожному будинку. У випадку, якщо мешканці е, з якихось причин не захочуть створювати О С Б Б або у них не буде якоїсь можливості, то е, на орган місцевого самоврядування законодавець е, покладає функції визначення е, управителя.
Управителем цілком може стати і ваш старий жред. Українські законотворці ще не вирішили розформувати їх чи переробити.
Вони планували передати все це жредам, але в жреди мали зайти частні інвестори.
Начальник тринадцятого жреду, поки Верховна Рада не доробила уже діючий закон, висуває свою версію. А мо із жредів сформують державні підприємства, які будуть надавати О С Б Б окремі послуги.
Чи то я тримаю одного електрика на десять будинків, да? Чи це кожний будинок, який е, создасть, сформує своє О С Б Б і буде тримати електрика.
А якщо от зараз пробують люди створювати О С Б Б на три-чотири будинки, то це тоді?
Ну, я гадаю, якщо вони такі О С Б Б будуть формувати, то може в них і хватить коштів на утримання.
Зможе чи не зможе, вирішують і мешканці цих трьох будинків. Наймати електрика на ставку чи платити за виконану роботу, скільки платити управителю. Бухгалтера і прибиральницю треба брати на повну ставку. Як скласти тариф, щоб на все вистачило і вийшло не більше, ніж платили жреду. Хоча жреду зовсім скоро однаково доведеться платити більше, десь удвічі.
Ми маємо, як то кажуть, на меті все-таки зробити новий тариф, тому що багато чого змінилося і в законодавстві, і зросли значно і заробітна плата, як ви знаєте, зросли, дуже зросла індексація, зросли ціни на матеріали.
На сьогоднішній день, наприклад, в багатоповерхових будинках тариф складає десь гривна двадцять, гривна тридцять з квадратного метра. От. Я гадаю, що десь ми вийдемо на, ну, грив, дві гривни там сорок, дві гривни шістдесят.
У новий підвищений тариф закладуть витрати на поточний ремонт, якого досі не було у структурі тарифу. А тепер, увага, найцікавіше. Із нового закону про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку вилучено норму про те, що колишній балансоутримувач, тобто жред, повинен провести ремонт у будинку, який він передає О С Б Б. А у новий тариф закладають ремонти. Сподіваються провести їх за півроку, що залишились? На зборах О С Б Б з'ясовують, ця вилучена норма не стосується приватних жредів. Підтверджують це і в управлінні Ж К Г. Кажуть, треба домовлятись, хоча навряд чи вийде.
Мы разговаривали с несколькими головами официальных ЖЭКов, они сказали, что, ну, вот этих городских, они говорят, даже не рассчитывайте, ничего, денег вы не получите.
Скоріш за все, передбачають люди, доведеться потягатись по судах. Але у будь-якому разі мешканці цих будинків новобудов у більш вигідному становищі, ніж інші чернігівці.
Є проблема в тому, що більшість будинків не занедбані і знаходяться в дуже аварійному критичному стані. Тому проблема, власне, держави зараз, як це так спустити на, на гальмах, щоб менше було, скажімо так, позовів і інших справ до держави щодо недоналежного утримання житлового фонду. На тисячу сімсот з чимось будинків в місті Чернігів близько трьохсот мільйонів гривень. Це оборотні кошти. Тобто ви самі думаєте тепер, кому це вигідно, власне, щоб ви не, ну, щоб люди не мали інформації.
О С Б Б не отримуватиме жодних дотацій із бюджету, ніби мінус. Але бюджет сам по собі річ непрозора. І в цьому головна перевага О С Б Б. Ви знаєте, куди йдуть ваші гроші, бо спільно вирішуєте це, ніби плюс. Створення О С Б Б – справа непроста і головне, що може багатьом не сподобатись, відповідальна.
Всі сидять по своїм норам.
Бажаю, щоб вони щоб вийшло оце.
І поки люди не знайомі навіть зі своїми сусідами, прямо під вікнами їх будинку виростає мобільна вежа. І вічно тліє сміттєзвалище, на якому перед кожними виборами піарились кандидати. І обіцяний також перед виборами дитсадок виглядає отак, а поремонтована дорога – отак.
Вони навчаться використовувати спільне майно на рівні будинку, вулиці, скажімо так, кварталу, району, міста, то тільки потім ми можемо розмовляти, що ця нація готова до ну, покращення своєї держави.
За великим рахунком і держава – це комунальна територія, тобто спільна. А спільне може бути нічиїм, а може бути твоїм, моїм і нашим.